Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Рижков Сергій Анатолійович народився двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в місті Карлівка Полтавської області. Навчався в гімназії імені Ніни Герасименко. Пройшов службу у військовій комендатурі в місті Київ у дві тисячі першому — дві тисячі третьому роках. Навчався у Полтавському технікумі транспортного будівництва, працював у Полтавській дистанції колій на посаді шляховий майстер. Одружився та став батьком двох дівчат. Уклав контракт про проходження військової служби в лавах Збройних сил України в частині А нуль три дванадцять у дві тисячі шістнадцятому році. Перебував в зоні бойових дій в Донецькій та Луганській областях у дві тисячі сімнадцятому році. сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року займав посаду старший стрілець-оператор першого механізованого відділення третього механізованого взводу першої механізованої роти, оператор першого механізованого батальйону військової частини А сорок сім вісімнадцять, старший солдат. Загинув п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року біля населеного пункту Кругленьке під час виконання бойового завдання.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!